На Давоському комунікаційному форумі у Львові прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Раді вас вітати. Це міжнародна подія, яка почала проходити в дві тисячі і от уже втретє ми збираємося тут в Україні, в Києві, щоб поговорити подолання конфліктів і пошуку рішень win-win. Технічною функцією стала стратегічною функцією. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Форум, який ви проводите сьогодні, він ще раз підкреслює важливість комунікацій. Ми багато спілкуємося щодо нашої роботи, роботи уряду, в цілому влади, і постійно отримуємо одне і те ж запитання. Ви мало комунікуєте, ви мало розповідаєте, ви мало пояснюєте, ви не дуже наближені до людей. І ви знаєте, я думаю, що по відношенню до влади це є абсолютно справедливим. Тому що потрібно не тільки працювати, а потрібно комунікувати. Потрібно дуже чітко давати пояснення, навіщо ми це робимо, що це дасть, який ми будемо мати результат. Треба розуміти не тільки, що комунікації носять односторонній характер, коли ми маємо тільки давати інформацію, ми маємо розуміти і зворотню інформацію, ми маємо розуміти, що відбувається насправді, щоб коригувати свої дії. І тому те, що сьогодні фахівці з комунікації зібрались в цій залі, я як представник влади тільки можу вітати, оскільки вважаю, що ми можемо говорити про економічні форуми, про багато інших, але комунікаційні, які відбуваються втретє, це є дуже добра, дуже добрий майданчик для обговорення сучасної проблематики, сучасних проблем. Я би тут визначив дві частини, про які би я хотів сказати. Це зовнішні виклики України і внутрішні. Зовнішні виклики полягають в тому, що в двадцять першому столітті Україна піддалась безпрецедентній агресії. І ця агресія має комбіновану, гібридну, як а, сьогодні називають, складову. Це військова, про яку ми всі знаємо, це енергетична, від якої потерпала Україна, але потрохи Україна стає енергонезалежною. І в перспективі, я думаю, чотирьох-п'яти років ми будемо мати а, достатньо самостійну енергетичну нашу країну, а означає і незалежну. Питання економічної агресії, яку ми отримали з боку ще зовсім донедавна східного нашого сусіда, і також інформаційну, тому що те, що ми бачимо сьогодні в просторі, який насичується інформацією Російської Федерації, яка витрачає в комунікації більше і більше мільярда доларів щороку, яка покрила своїм пропагандистським, пропагандистською мережею аудиторію понад по півмільйона Понад п'ятсот мільйонів людей, говорить про те, що, використовуючи недобросовісну комунікацію, можливо підмінювати цей світ. І тут якраз я переконаний у тому, що у нас немає можливості говорити в цій агресії про перемога-перемога, про те, що дві сторони мають перемогти, оскільки боротьба сьогодні йде не між сторонами, а між ідеологією, між принципами, між а, цінностями. І тут важливо, щоб ті цінності, в які нас об'єднують, демократія, свобода, непорушність міжнародного права, свобода слова, ці цінності мають бути тими, які переможуть. І це є надзвичайно важливим. Тому і в цій частині хотів би підкреслити, що ми маємо завжди дивитись на речі так, якими вони є насправді, і намагатися все робити для того, щоб ніхто не зміг їх підмінити. Що стосується внутрішніх викликів України, двадцять п'ять років країна консервувала ту систему, яку можливо теж назвати такою спотвореною, гібридною системою, яка дісталась нам з Радянського Союзу. І фактично ця система продукувала корупцію, надмірну централізацію влади, неефективність управління державними публічними фінансами, власністю і всім іншим. Відсутність якісної інституційної спроможності, яка би дала можливість адекватно сприймати виклики за двадцять п'ять років нашої незалежності. І тому після таких трагічних подій Революції Гідності ми йдемо більше двох років достатньо непростим шляхом. З одного боку, ми маємо забезпечити трансформацію нашої країни, ми маємо забезпечити зміни, які ми визначили пріоритетними, а точніше українське суспільство, ми маємо забезпечити достатньо ефективну інтеграцію до європейської спільноти, єдиної європейської країни і сім'ї. І це все покладає величезні, величезні зобов'язання і на владу, і на суспільство. Не може одна влада змінювати життя. Це наше спільна, спільна, спільне, спільне завдання, коли і суспільство, і влада мають об'єднатися заради того, щоб досягти тієї мети, яку ми ставимо перед собою. Верховенство права, відсутність корупції, розвиток економіки, справедлива соціальна політика. Врешті-решт створити країну, в якій комфортно жити і безпечно. І це завдання наше спільне. Якщо хтось може сказати, що ми можемо найняти владу, яка буде сама це робити, ніколи це не відбудеться. Ми маємо робити це тільки разом. І тому і тут комунікації мають надважливе значення. І наш уряд, який був сформований п'ять місяців назад, сформований на тлі серйозної політичної, економічної кризи, Визначив для себе декілька важливих завдань. Ну, по-перше, ми маємо зупинити кризу. Ми маємо вжити всі антикризові заходи, які дадуть можливість зупинити а, ті не, не, непрості процеси, які відбувалися. Наступна позиція. Ми маємо забезпечити зростання. Ми маємо забезпечити розвиток нашої країни. І ці два глобальних завдання, великих завдання, є щоденним питанням порядку денного нашої роботи. Можу сказати, що сьогодні ми бачимо, що економіка нашої країни починає оживати. Але нам треба підвищувати цей, це зростання. Ми маємо рухатись набагато швидше, ніж будь-хто на нашому місці в такому достатньо спокійному плановому режимі. У нас немає часу. Час має важливе значення. Тому наше завдання – рухатись швидко, але ефективно. І тому ми сьогодні розпочинаємо, напевно, чи не перше, нову традицію. Нещодавно, минулому тижні, український уряд вніс в парламент проект бюджету на сімнадцятий рік. Це документ, який передбачає те, як ми будемо жити, які наші пріоритети на короткострокову перспективу. Але і там ми закладаємо бачення того, як ми будемо розвиватися на а, середньостроковому періоді. І ми очікуємо на те, що декілька місяців ми будемо мати дуже чіткий діалог з парламентом, експертами, громадянським суспільством, для того, щоб цей документ, цей план дій став спільним, щоб він нас об'єднав. Уряд визначив пріоритети. Ми вимушені будувати якісну безпеку і оборону нашої країни. Ми віддані абсолютно розвитку місцевого самоврядування і децентралізації влади, бо вважаємо, що це є надзвичайно важливим елементом побудови якісної системи управління і підвищення інституційної спроможності взагалі української влади. Ми маємо передати більше функцій, повноважень і ресурсів, і ми це робимо і закріплюємо вже третій рік поспіль туди, де влада обрана людьми і підзвітна їм. Ми будемо розвивати національну економіку, інфраструктуру. Ми будемо підтримувати українську освіту, тому що вважаємо, що освіта і якість її має ключове значення для нашого сталого підходу розвитку нашої країни. І багато інших питань, які дозволять нам перетворити країну на достатньо успішну європейську країну. І в цьому контексті комунікації теж є надзвичайно важливими, оскільки дуже важливо, щоб критична маса людей у владі або поза межею влади була однодумцями. Ну, а як ми знаємо, комунікації тут відіграють надзвичайно важливу роль. Тому я сьогодні хочу привітати ще раз Учасників цього форуму. Хочу побажати вам гарних дискусій і хочу побажати вам вироблення тих, можливо, рекомендацій, які ми, влада, які, які професійне, професійні кола будуть враховувати в своїй подальшій діяльності. Тому що я вірю в те, що Україна, яка приймає сьогодні третій форум, буде приймати четвертий і наступні, і з кожним роком учасники будуть пересвідчитись у тому, що Україна змінюється. Змінюється достатньо якісно, демократично і успішно. Дякую і бажаю вам успіхів.
Вдячні, пане прем'єр-міністр. Без селфі ніяк, безперечно. Реалії сучасних комунікацій. Без селфі ніяк. Ну, прекрасно, що Україна є літньою історією. Її фокус на сьогодні – це кардіологічні препарати. Сьогодні викличе найбільше биття наших сердець. Тому ті десять трекерів, які сьогодні в наших серцях. Так що ще раз дуже дякуємо фармацевтичній фірмі «Дарниця». Страшенно поважаю. І людину, завдяки якій Україна є частиною цього глобального діалогу про комунікацію. Іра Золотаревич. Приходь, Іра, до нас.
Uh, dear ladies and gentlemen, it's a great honor for me to welcome all of, of organizers of third W C F Davos in Kiev. I would most talkative people, those involved in communication, perfect moderators, to discuss, uh, to discuss very important to economic patriotism. At this stage, you will meet great speakers.
In, real influencers from Ukraine political and uh, business. Uh,